Всім привіт, друзі! Спішу поділитися з вами новиною, яку я нещодавно дізнався, яка нещодавно в мене з'явилася інформація на рахунок зимового івента в WOT двадцять двадцять три. Називатиметься він Боги війни, така назва волосюща. Точної дати проведення ще немає, але орієнтовно це буде лютий місяць. Що з техніки ви запитаєте? Наскільки я володію інформацією, Чіфа не буде. Всі інші танки, які до цього були, вони будуть, Чіфа не буде. Але буде новий танк. Це Т Т десятого рівня, Китай з барабаном сто шістнадцять еф три. Нещодавно я з ним попадав у бій і доволі таки цікавий, прикольний апарат. Я після того зайшов у реплейчик, покрутив, повертів. Зараз вам це покажу, під музичку подивитесь, що, де і як. Ну, як вам сказати, не імба, хоча, можливо, і імба, але цікавий апарат. І я думаю, що за ним олди, в кого є всі танки, то за ним вони поженуться. Бистренько так подивимося, що до чого, де і як, і продовжуємо далі. Так, по характеристикам, зараз я вам прикладу скрін, ви подивитесь, на паузу нажмете, самі роздивитесь, що до чого, де і як. Одне, що скажу, що пушка доволі прикольна в нього. По точності, як для тяжа, відносно непогана, так само і по часу зведення. Ну, я вам скажу, що це не, не хуже час зведення і не хуже точність для важкого танчика. Нашивки та декалі зараз перед вами. Це для тих, хто виграє івент, для тих, хто попаде в топ десять і для тих, хто попаде в топ сто. Ну от якось так. Я цій інформації довіряю, ну де-то так скажемо, на дев'яносто п'ять відсотків.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Надіюсь, що це все, що я вам розповів, воно все збудеться. І це все буде. Дякую за увагу. Якщо для вас ця інформація була корисна, діліться відосиком. Хай більше гравців, які цікавляться клановими двіжухами, дізнаються цю інформацію, готуються. З вас підписка, комент, репост.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.